Тобто, фактично, вищезазначену постанову можна за аналогією закону застосовувати не тільки щодо території Донецької та Луганської областей, а фактично по всій території України. Після обстеження житла отримати відповідний акт обстеження зруйнованого пошкодженого майна. Далі. Отримати довідку про визнання її постраждалою особою. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! Бажаю всім наснаги, терпіння і витримки. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. З вами адвокат-медіатор Вікторія Кравченко та рубрика «Питання-відповіді». Сьогодні поговоримо з вами про пошкоджені квартири, будинки, про пошкоджене нерухоме майно під час військової агресії Російської Федерації. У минулих відео я надавала відповідь на питання, як повідомити про пошкоджені квартири, будинки внаслідок війни. Посилання на дане відео я залишу в описі під даним відео, тому переглядайте. Також я зазначала про те, що нормативний акт, який би визначав по всій території України механізм надання компенсації за пошкодження або знищення нерухомого майна внаслідок військової агресії Російської Федерації, прийнятий поки не був. Разом з тим, існує постанова Кабінету міністрів від 18 грудня 2013 року за номером 947. Вона, зокрема, має назву «Про затвердження порядку надання та визначення розміру грошової допомоги постраждалим від надзвичайних ситуацій та розміру грошової компенсації постраждалим житлові будинки, квартири яких зруйновано внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації.
Відповідно до даної постанови і затвердженого порядку було фактично запроваджено адміністративний механізм призначення і порядок виплати компенсації постраждалим, чиє житло було зруйновано внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації, увага, на території Донецької та Луганської областей. Тобто виключно на території двох цих областей. Чому ж, ви запитаєте, важлива ця постанова? А я надам вам відповідь. Існує так звана аналогія закону, тобто застосування до неврегульованих конкретною нормою правовідносин норми закону, яка регулює подібні відносини. Тобто, фактично, вищезазначену постанову можна за аналогією закону застосовувати не тільки щодо території Донецької та Луганської областей, а фактично по всій території України. Що ж цікавого можна з'ясувати з вищезазначеного порядку? Перш за все, що таке довідка про визнання особи постраждалої внаслідок надзвичайної ситуації і як вона видається. На екрані зараз форма довідки про визнання особи постраждалої внаслідок надзвичайної ситуації. Дана довідка видається на підставі акта обстеження житла, зруйнованого, пошкодженого внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації, та містить висновок комісії з обстеження житла. Видається така довідка органом місцевого самоврядування або військово-цивільною адміністрацією, зокрема протягом 3 робочих днів з дня проведення обстеження житла безоплатно та за наявності в акті обстеження висновку щодо його руйнації або пошкодження, тобто руйнації або пошкодження майна. Зауважу, зазначена довідка підтверджує визнання особи постраждалою та надає можливість бути включеною у відповідні списки для подальшого розгляду та прийняття рішення призначення їй грошової компенсації як постраждалій особі, житловий будинок чи квартира якої зруйновано внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, спричиненої збройною агресією Російської Федерації.
Звертаю увагу, розмір грошової компенсації постраждалим відповідно до норм порядку, затвердженого постановою 947, становить не більше як 300 тисяч гривень за один об'єкт зруйнованого житла. Мало це чи ні, відверто кажучи, це відносне поняття. Головне в даному випадку те, що особа має право на отримання довідки про визнання її постраждалою та в подальшому на отримання рішення про надання їй грошової компенсації як постраждалій особі житловий будинок чи квартира якої зруйновано внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Отже, особа, будинок чи квартира якої зруйнована або пошкоджена, повинна звернутися до органів місцевого самоврядування або до відповідної військово-цивільної адміністрації з переліком документів, які я зазначу трішечки пізніше, та отримати рішення про обстеження її зруйнованого житла. Після обстеження житла отримати відповідний акт обстеження зруйнованого пошкодженого майна. Далі. Отримати довідку про визнання її постраждалою особою. Прослідкувати, щоб її дані було включено у списки для розгляду питань, пов'язаних з наданням грошової компенсації. Ознайомитись з рішенням про надання такої грошової компенсації і кінець кінцем в подальшому отримати цю компенсацію. Тепер щодо переліку документів, які потрібно зібрати і подати до органів місцевого самоврядування або до відповідної військово-цивільної адміністрації за місцем розташування житла. Це перше. Заява про проведення обстеження житла. Друге. Копія документа, що посвідчує особу. Третє. Копія облікової картки платника податку. Четверте. Інформаційна довідка або копія витягу з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно або нотаріально завірена копія документів, що підтверджують наявність права власності у заявника на житло, що зруйноване або пошкоджене. Щодо строків.
Обстеження зруйнованого житла повинно бути проведене відповідно до норм закону у строк не більше 30 календарних днів з моменту прийняття відповідного рішення про проведення обстеження житла. За результатами обстеження, як я вже на цьому наголошувала, складається акт обстеження. Затверджену форму акту ви зараз бачите на своїх екранах. Отже, якщо ваше майно пошкоджено чи зруйноване, не баріться, збирайте документи та звертайтеся до органів місцевого самоврядування або до відповідних військово-цивільних адміністрацій для обстеження майна та формування відповідних документів, щоб в подальшому гарантовано отримати компенсацію. Ще декілька практичних порад. Обов'язково зберігайте документи про право власності на майно, технічний паспорт. За можливості зробіть з них копії, а також актуальний витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. В разі пожежі майна чи аварійного стану житла викликайте працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій для усунення наслідків руйнування чи пожежі та складання відповідного акту. І обов'язково отримайте копію складеного акту. Самостійно зробіть фото та відеофіксацію руйнувань майна. А за наявності збирайте та зберігайте статті, фото, відео в загальних ЗМІ щодо відповідних фактів руйнування вашого житла. Крім того, спробуйте зібрати квитанції на рухоме майно, тобто, наприклад, на побутову техніку, що знаходилася в зруйнованому чи пошкодженому будинку. Прекрасно, якщо у вас є фото майна до і після руйнації. Крім звернення до відповідної райдержадміністрації з заявою щодо складання акту обстеження житла, спробуйте скласти акт руйнування самостійно разом з сусідами. Сусіди в даній ситуації люди дуже важливі, тому якщо вони стали свідками руйнування, пожежі, обстрілу, зафіксуйте їх письмові пояснення. Зверніться з заявою про кримінальне правопорушення до правоохоронних органів із наданням всіх доказів руйнування, які у вас є, та обов'язково отримайте витяг з ЄРДР, це єдиний реєстр досудових розслідувань.
Матеріали також завантажте, бажано завантажте на сайт «РОСІЯ ЗАПЛАТИТЬ». Адресу сайту я залишу в описі під даним відео. Цей ресурс, який збирає докази злочинів Російської Федерації для подальшого їх відшкодування. Важливо по максимуму збирати всі можливі докази руйнування, які надалі знадобляться, і акти руйнування майна, складені ДСНС та органами місцевої влади, детальні фото, відеофіксації нерухомості чи іншого майна до і після подій, інформації зі ЗМІ, свідчення сусідів, очевидців, в яких детально описано обставини пошкодження і їх характер, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені дуже важливі ваші думки. Щодо індивідуальних платних консультацій, електронна пошта в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічі!